На зупинці «Готель Київ» кропивничанка Юліана Бриуруш чекає маршрутку. Каже, зазвичай їздить комунальним автобусом. Сьогодні не дочекалась.
Другий раз годину чекаєш, то сідаємо на звичайні маршрутки.
Через дефіцит дизельного пального скоротили кількість комунальних автобусів з 16 до 3 та замінили автобуси на тролейбуси, говорить начальник управління транспорту Віктор Житник.
Змогли забезпечити курсування тролейбусів з автономним ходом по одному на 103-му, 116-му і 118-му маршрутах. Ми ще не впевнені, зможуть наші постачальники палива, зокрема дизельного пального, завести до кінця дня дизельне пальне, яке ми зможемо використовувати вже завтра. Сподіваємося, що це тимчасові труднощі, про які знає і уряд.
Каже, кількість маршруток не зменшилась, як і минулого тижня їх їздить 170, заправляються вони газом.
Поки що не спостерігаються проблеми з газовою заправкою.
На цій кропивницькій автозаправці жодного виду пального немає зранку.
Сегодня должно тоже приехать дизельное топливо. Если привезут топливо только по талонам, то будем те, у кого есть талоны, заправлять. Если привезут за наличку, то будем заправлять всех, кто будет приезжать, кто станет в первую очередь. Были лимиты по 15 литров дизеля. На нефтебазах уже бензин по 70 гривен продают.
У черзі до цієї автозаправки 20 машин. Тут є дизельне пальне. 30 літрів дизельного пального треба на день, каже водій рейсового автобуса Олександр Чорний. Через ліміт 20 літрів решту їде шукати на іншу заправку.
Півдня шукали. Ніхто нічого не допомагає. Самі.
За тиждень кількість пального на заправках збільшилась, каже експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Це може бути непомітно окремим водіям, проте, якщо дивитися загалом про ті обсяги, які йдуть через західний кордон, ми побачили, що вони збільшилися через дуже низьку цінову дисципліну і через відсутність перевірок. Велика кількість трейдерів пропонує паливо не за тими цінами, які рекомендовані Мінекономіки, а за тими, які вважає за потрібно встановити. Я б прив'язував зміни до тих заходів, які має ухвалювати держава. Якщо політика щодо поведінки, в тому числі і самих трейдерів на ринку, не зміниться, то оцей дефіцит, оці черги, оцей обман, введення в оману споживачів, вони триватимуть до закінчення війни.
Каже, нині найменше на заправках дизельного пального, його потрібно втричі більше. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.